Десятки тисяч загиблих та поранених, цілі міста зруйновані. Це страшні наслідки потужного землетрусу в Туреччині та Сирії. Найбільше померлих в турецьких містах. Туди прибули рятувальники з усього світу. Волонтери з різних країн збирають для постраждалих їжу, ліки, теплі речі та інші предмети першої необхідності. Гірша ситуація з міжнародною допомогою в Сирії. У країні кілька років вже триває війна, і привезти вантажі в постраждалі регіони складно. Про те, як дві країни оговтуються після трагедії, а ще історії про дивовижні порятунки немовлят, про все це розповість Леся Головіна.
Турецьке місто Шанлиурфа. Ці кадри зафільмували після землетрусу. Будинок не витримав поштовхів і склався як колода карт. Таких будівель сотні. Ось відео, на якому після страшного лиха падає ще одна багатоповерхівка вже в місті Малатії. Потужний землетрус магнітудою сім і вісім стався на південному сході Туреччини, це неподалік кордону із Сирією. Епіцентр був біля міста Газіантеп, де проживає понад мільйон людей. Усе відбувалося вранці, коли більшість людей спали вдома.
Багато людей досі під завалами. У мене в цьому будинку живе друг. Його дітей врятували з верхнього поверху. У доньки зламана рука. Подивимося, що буде з тими, хто живе нижче.
У Міністерстві внутрішніх справ Туреччини повідомили, загалом постраждали десять міст. Поштовхи відчули і в столиці Анкарі. Люди по всій країні в паніці вибігали зі своїх осель.
Я спав, і раптом моя дружина почала мене будити. Землетрус був дуже сильним, було страшно. Ми звідусіль чули жахливі звуки. Поштовхи тривали десь дві хвилини.
Потужний землетрус завдав великої шкоди і в Сирії. Поранених так багато, що шпиталі просто не можуть впоратися з такою кількістю пацієнтів. Травмовані лежать на підлозі. А ось із-під завалів врятували маленьку дитину. Вона уся закривавлена і страшенно налякана. Першу ніч після землетрусу мешканці постраждалих регіонів провели на вулицях, попри зимову холоднечу, у тому ж одязі, в якому встигли втекти зі своїх будинків.
İçeriden zor çıktık da. Dört tane çocuğum var, elin ufak çocuk aldık, zor kaçtık içeri.
Ми ледве вискочили з дому. У нас четверо дітей.
Bir dakika kalan oldu içeride herhalde.
Ми з ними вибігли в останню хвилину.
Çok felaketti yani.
Думаю, кілька людей досі там.
Zor kaçtık dışarı.
Це страшне горе. Ми в скрутному становищі.
Felaket anaycan durumlarımız.
Ми сидимо без води та їжі.
Açlığımız yok abi, reziliz. Perişanız.
Лише за першу добу сейсмологи зафіксували понад триста підземних поштовхів. Найсильніші з них перевищували магнітуду шість. Зволікати з пошуком та порятунком вцілілих не можна. З-під завалів ще довго лунали крики про допомогу.
Ми чуємо їх, вони кличуть і просять допомогти, просять врятувати їх, але ми не можемо. Як нам врятувати їх? До нас із самого ранку ніхто таки не приїхав, ніхто, нема нікого. Подивіться довкола.
Ось цим дітям пощастило. Хлопчик та дівчинка відбулися подряпинами, хоча їхній дім не витримав хитавиці та завалився на бік. Коли з-під тонн бетону та металу вдається визволити живу людину, лунають вдячні оплески. По всій Туреччині землетрус зруйнував майже шість з половиною тисяч будинків. Тисячі людей досі не знають нічого про долю своїх рідних. Біля руїн чатують і ті, хто сподівається побачити близьких живими, і ті, хто втратив надію.
Eşim içeride. Yani umut kesilmez ama büyük ihtimalle
Моя дружина десь там. Кажуть, що не можна втрачати надії, але найімовірніше, вона загинула.
teslim etmiştir herhalde. Şey bitmez. Umut kesilmez Allah'tan.
Я був там, під руїнами, з нею цілих три години.
Ama yani üç saat yanında kaldım.
Ще одна година пішла на те, щоб вибратися на поверхню.
Bir saatte yolda geçti. Yani üç saat içerisinde herhangi bir tepki alamadım.
Весь цей час вона не подавала ознак життя.
Alamadım.
Важко про це говорити, але надії не залишилося.
Bilmiyorum yani insanın ağzı varmıyor. Fakat umutsuzum.
На суцільні руїни перетворилися цілі квартали в сирійських містах. Ось кадри з провінції Ідліб. Будинки знищені до фундаменту. Рятувальників в країні практично немає. Вцілілих шукають місцеві мешканці та волонтери.
Наша команда намагається допомогти людям витягти з-під завалів, однак робити це дуже складно. Нам потрібна допомога, нам потрібна підтримка міжнародної спільноти. Північно-західна Сирія – суцільна зона стихійного лиха. Нам потрібна допомога кожного, щоб врятувати наших людей.
Сирійські рятувальники знайшли немовля, яке народилося під завалами. Дитина жива, однак матір та батько загинули. Рятувально-пошукові роботи ускладнює погода.
It's a race against time uh, because the weather is so um, so cold.
Це перегони з часом, бо на вулиці дуже холодно. Йде дощ, йде сніг, зливи, сильний вітер та температура нижче нуля.
Um, it's been raining, it's been snowing. Um, there have been uh, heavy rains, uh, heavy winds, um, and, and the temperatures are below zero.
Нам потрібно якнайшвидше знайти людей, які залишаються під уламками. Суне похолодання, і воно теж може вплинути на кількість жертв.
So um, we need to find people as soon as possible.
Сирія – країна, в якій багато років триває війна. Інфраструктура і без того була зруйнована бойовими діями. А після землетрусу населення може спіткати справжня гуманітарна катастрофа.
ارتج البيت، نحن متعودين يعني على متعودين ضربة طيارة، متعودين ضربة صاروخ ينزل عليك برميل، لا متعودين عليها.
Ми звикли до авіаударів, до ракет і бомбардувань. Це вже для нас було нормою, але землетрус – таке з нами сталося вперше.
أما زلزال يعني.
Потужний землетрус зруйнував щонайменше дві пам'ятки ЮНЕСКО. Замок Газіантеп, який в Туреччині вважали найкраще збереженим до наших днів. Обрушилася також частина тисячолітньої цитаделі Алеппо в Сирії. Раніше історична пам'ятка постраждала від російських бомбардувань. Через кілька днів після смертоносного удару стихії турецькі та сирійські міста наповнені скреготом металу, виттям сирен та гуркотом будівельної техніки. Час від часу темряву пронизує напівспів, напівмолитва. Так рятувальники радіють, коли знаходять під руїнами живих людей.
Пошуковці продовжують діставати з-під завалів живих. Деякі історії вражають. Ось порятунок турецького хлопчика. Він спав під уламками власного дому і прокинувся лише тоді, коли до нього дісталися рятувальники. А ось інше відео, яке може розбити серце. Дитину, яка більше сорока годин була затиснута між двома уламками бетону, напувають водою з пластикової кришечки. До Туреччини прибули фахівці та допомога з десятків країн світу. Вантажні літаки везуть медичне обладнання, ліки та речі першої необхідності. вісімдесят сім рятувальників в постраждалі турецькі регіони прибули з України. Серед них є фахівці з пошукових операцій, медики, зв'язківці, кінологи та пожежні.
Турецькі колеги були здивовані, тому що в нашій країні йде війна, але ми розуміємо, що ми маємо допомагати, і ця допомога, вона взаємна, тому по-іншому ніяк.
Натомість до постраждалих регіонів Сирії, зокрема в провінцію Ідліб, перший конвой з гуманітарною допомогою прибув лише в четвер. Тисячі мешканців постраждалих регіонів досі не знають нічого про долю близьких. Від розповідей постраждалих холоне кров.
Будівля впала на нас. Із шістнадцяти людей тринадцять померли. Вдалося вибратися лише мені, братові та півторарічній племінниці. Мій батько, моя мама, мій брат, його дружина та четверо дітей – усі вони загинули. Дружина та двоє дітей мого брата, яких вдалося витягти, вони також мертві.
Пошуки людей під завалами називають перегонами із часом. З кожною годиною тануть шанси знайти під руїнами живих. Утім, дивовижні історії про порятунок вражають навіть через кілька днів після землетрусу. У місті Хатай знайшли новонароджене немовля. Дитину, якій немає й місяця, врятували. А от що з її батьками, невідомо. Неподалік витягли з-під завалів місцевого студента Керема. Першим, що він попросив, врятувати його кота Цілика.
Çilek. Gel buraya. Gel burada tamam. Gel gel.
В Іскендеруні серед каміння та арматури знайшли білого домашнього песика. В зону стихійного лиха приїхав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Побачене він назвав не лише найбільшою трагедією його країни, але й всього світу.
Bir yıl içerisinde de Allah'ın izniyle şunu da söyleyeyim.
З Божою допомогою ми за рік відбудуємо оселі для усіх, хто втратив житло під час землетрусу.
Tüm felaketzedelerimizin konutlarını talimatı verdim.
Я вже віддав необхідні розпорядження. В усіх десяти провінціях за сприяння наших будівельних компаній ми пришвидшимо прибирання уламків та розпочнемо будівництво.
on vilayetimizin onunda TOKİ'nin yönetimindeki tüm müteahhit firmaları.
Між Туреччиною та Сирією працював лише один пропускний пункт. Нині він закритий, там заблоковані дороги.
Тут вкрай важка ситуація. Дуже багато людей, яких не знайшли. Ми не можемо сказати, коли закінчиться рятувальна операція. Ми досі знаходимо живих. Там ще є люди на різних поверхах.
Італійські вчені порахували, в результаті стихійного явища дві літосферні плити зсунулися на три метри. Це вже призводить до змін природи та клімату. Деякі постраждалі регіони в Туреччині та Сирії пішли під воду.
Тим часом науковці з Євразійського інституту землі спрогнозували, що наступний землетрус може статися поблизу Стамбула, п'ятнадцятимільйонного міста, яке стоїть на стику двох тектонічних плит. Магнітуда хитавиці сягне семи з половиною балів. Єдине, чого не можуть точно назвати вчені, це час, коли обрушиться нова стихія. За їхніми розрахунками, новий підземний удар слід чекати до дві тисячі сорок п'ятого року. Такої ж думки і британські науковці.
So there are two major fault lines in Turkey.
Є дві основні лінії, де в Туреччині стаються землетруси.
One is the Northern Anatolian Fault. So that's sort of the, the northern part of the country east of Istanbul.
Одна з них – північно-анатолійський розлом. Це північна частина країни на схід від Стамбула.
And this is the region where many of the largest earthquakes have been recorded in recent decades.
Це регіон, де в останні десятиліття було зареєстровано багато потужних землетрусів.
Now, there hasn't really been an earthquake uh, of this size ever recorded since we've had seismometers installed around the world for monitoring.
Тож сейсмічна безпека Стамбула викликає занепокоєння.
Підземні поштовхи відчули у багатьох інших країнах, зокрема в Лівії, Лівані, Єгипті, на Кіпрі та в Ізраїлі. Цей землетрус вже назвали найпотужнішим за останні вісімдесят років. Востаннє підземні поштовхи такої сили в регіоні були у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тоді в турецькому Ерзінджані загинули майже сорок тисяч людей.